Насправді, після виконання державного гімну дуже невід'ємною частиною нашої церемонії є вручення державних нагород.
Да. Щиро дякую. Доброго дня усім присутнім. Ви знаєте, як я ціную жарти під час виступу. Сьогодні не буду жартувати, сьогодні в мене урочиста місія. Єдине скажу, що дуже хотів би, щоб новий ритм, як сказав Сергій Григорович, в моїй особі, серцебиття не перетворився на аритмію. Це мені Олексій підказав. Добре, тоді дозвольте розпочати процедуру нагородження. Сьогодні будуть нагороди від імені Президента України і від імені уряду. Нагороджується орденом за заслуги третього ступеню Бабенко Олександр Андрійович. Добре, добре.
Це оператор, який знімав з Ісламом Чернова.
Добре. Оператор, який знімав фільм «20 днів в Маріуполі» і фільм «2000 метрів до Андріївки». Згідно із указом Президента України від 12 вересня 2025 року присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України» Сайдаметову Шавкету, це не прочитаю по батькові. Художник-постановник фільму, який ви сьогодні побачите, «Будинок слова. Нескінчений роман».
Дякую кіноспільноті України за таку високу оценку моєї праці.
Почесне звання «Заслужений працівник культури України» згідно із указом Президента України номер 680/2025 вручається Рубану Максиму Валентиновичу.
Почесне звання «Заслужений працівник культури України» згідно з указом Президента України присвоєно Юкіній Олені Володимирівні.
Я вже не можу сказати, мені здається, таке. Я ніколи не таке.
За дорученням Прем'єр-міністра України подяка за вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку кінематографії, багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм оголошується Іваненко Валерії Володимирівні.
Він десь піднімається. Може доручити пану Сергію?
Да. Шановні колеги, за вашою згодою, враховуючи надзвичайно великі здібності цієї людини, я хочу залишити цю нагороду і попросити Сергія Григоровича Борденюка вручити за моєї відсутності. Мені, на жаль, треба їхати. Я вам бажаю всім гарного перегляду. Фільм надзвичайний. Десь приблизно 1,5 року тому цей фільм вразив мене до глибини душі. Але найголовніше, він змінив мою старшу доньку. Тепер вона читає письменників, які згадуються в цьому фільмі, і особливо вона цінує Марка Йогансена. Це надзвичайно. Спасибі творцям фільму за це.